Привіт! Побачите, яка прекрасна перед вами обкладинка на мій ноутбук. О! Але сьогодні не про це. Сьогодні про прекрасний девайс під назвою китайський смартфон. Трошки вам буде цікавенького. Поїхали! Китайські смартфони здобули значну популярність завдяки тому, що от є баланс. І не баланс у всесвіті, чи баланс білого, а баланс ціни і якості. І завжди більшість девайсів стає популярним, тому що баланс от, ціни і якості десь посередині. Не сильно дорого, не сильно дешево, не сильно гавняно, не сильно якісно, десь посередині. І тому от такі девайси беруться дуже-дуже класно. Але є такі штуки, як китайські смартфони, і вони зазвичай коштують набагато дешевше, при всьому цьому пропонуючи дуже багато всього цікавого. І ми вирішили розібратися, що це за китайські смартфони, чому їх так всі купують і чому ж та вартість така низька. І навіть трошки поговоримо про історію. Отож, це у нас такий новий формат лікбез. З вами Макс і сервіс смарт-шопінгу hotline ua, де ви можете знайти всі ці китайські смартфони. Ми не агітуємо купувати китайські смартфони. Ми самі прекрасно розуміємо, і ви прекрасно розумієте, як працюють китайські бренди, з ким вони працюють, з ким вони не працюють, точніше, вони з усіма працюють. І для кого ця позиція може бути критичною при виборі того чи іншого смартфону. Тому, будь ласка, не приймайте це відео як рекомендацію до купівлі китайських смартфонів, а саме як відео про різноманіття і цікавість китайських смартфонів, чому вони такі стали. Тож, починаємо. Спочатку китайські виробники смартфонів працювали та продавали свою продукцію виключно на місцевому ринку. Але з часом їхні технології, дизайн і якість стали конкурентоспроможними, щоб вийти на міжнародний рівень. Однією з перших компаній, яка наробила шуму на світовому ринку, була Xiaomi, заснована у дві тисячі десятому році. Вона відзначалася не лише доступністю своїх пристроїв, але й вражаючими технічними характеристиками та інноваціями. Господі, знову хтось писав цей сценарій за допомогою чат джі пі ті. Хоч це не написано в моєму сценарії, хочу сказати, що Xiaomi почала свій шлях не з випуску смартфонів, а всього-то з софту, M I U I. Це тоді так модно було оболонки робити, оці фірмові, для Android. І таким чином китайська M I U I стала набагато краще, ніж будь-які альтернативи в той час на всіх Android-смартфонах, навіть на тих самих Samsung, які майже еталонні. І саме з софту компанія переросла в хардвер, в девайси. От саме тоді. Але до цього вони робили лише софт.
І так оця вся двіжуха крутанулася, вертанулася, що у дві тисячі чотирнадцятому році компанія вийшла вже на третє, третє місце у світі по продажам смартфонів після Apple та Samsung. Це нічого собі. Поступово до неї приєдналися такі китайські компанії, як Huawei, Oppo, OnePlus, Vivo та Realme. Ну, насправді багато яких інших прекрасних штук. Також потрібно розуміти, що Vivo, Oppo, OnePlus та Realme входять до складу транснаціональної компанії bbk Electronics китайської. А отже, ділять всередині корпорації технології, набор камер, дисплеїв та інші комплектуючі. Тому в кожному модельному ряду, наприклад, давайте візьмемо OnePlus, який також вже належить bbk, і м, хай то буде Realme. Якісь топчики взяти, у них навіть оболонка схожа, камери працюють так само і софт схожий. Наприклад, якщо додати у таблицю порівняння смартфони дві тисячі двадцять третього року з процесорами Qualcomm Snapdragon вісім Gen один та два, з'являється враження, наче дивишся на один і той самий смартфон. У всіх AMOLED екран діагоналю шість і сім — шість і вісім дюйма, частота оновлення сто двадцять чи сто сорок чотири герци, акумулятор близько п'яти тисяч міліампер годин. Єдине, що хоч трошки відрізняється, це набір камер, бо в основному китайські смартфони мають їх приблизно сімнадцять тисяч мільйон дванадцять штук, і вони можуть ці камери отак, е, по-різному ставити, і вони здаються різними. В однієї групи це ультраширик плюс основна камера плюс телекамера, в іншої групи замість телеоб'єктива встановлена макрокамера. Десь знаходяться чотири камери, дві з них це просто стекляшки, вони не працюють, одна з них це просто отой, е, модуль сірості, чи який, який також не потрібен, і одна звичайна камера. Якщо говорити про Xiaomi, яка зараз дуже активно продається, і варто зазначити, що я як людина, яка багато купила, в принципі, таких доступних смартфонів, і для себе колись Mi вісім T, здається, чи сім T в мене був, чи коли там ті тежки з'явилися, там де камера виїжджає, батькам я купував Xiaomi. І я завжди кожен рік лякаюся, бо ти заходиш на hotline ua, бо я лише там вибираю смартфони, дивишся, вже там якась п'ятдесят шість тисяч двісті сімдесят одна модель, купа генерацій, то що вони оновлюються там декілька разів на рік. Якщо говорити про оці Xiaomi, то ви можете знайти бюджетні та середні смартфони суббренду Redmi. Xiaomi воно там розділилося. Ребрендингові моделі Redmi під суббрендом Poco. Власні смартфони Xiaomi високого діапазону, також флагмани серії Mi. Не заплутатись у всьому цьому, як ви зрозуміли, майже неможливо. Якщо додати у таблицю порівняння останні смартфони Xiaomi, то можна побачити, що у моделей Redmi та Poco непогані характеристики, але в жодній моделі немає навіть двох телеоб'єктивів. Встановлені найбазовіші надширококутні камери, у двох моделях пластиковий корпус, в жодній немає захисту від пилу і вологи ай пі шістдесят вісім, а також в одній з моделей немає ен еф сі. Разом з тим, в старших моделях самої Xiaomi захист ай пі шістдесят вісім вже є всюди, а також набір з якісного ультраширика і телеоб'єктива, але в одній з моделей немає ен еф сі.
Одна з ключових причин, чому китайські смартфони коштують дешевше за трипл ей бренди, типу Apple і Samsung, бо вони <clears throat> не витрачають гроші на маркетинг, майже, майже не витрачають. Там. А Apple і Samsung у них є, от як в класному фільмі голлівудському, є кошторис сто відсотків, давайте візьмемо сто мільйонів. Є фільм, який хай буде двадцять мільйонів, тобто смартфон за сто мільйонів, двадцять мільйонів – це його створення, і вісімдесят відсотків, тобто вісімдесят мільйонів може бути маркетинг. Так це є в смартфонах Samsung, так це є в Apple. Тобто це донесення людям, що таке класний продукт. І ось якщо ми маємо цей вісімдесят мільйонів прошарочок, який, ну, це купа грошей, це, це скільки, в чотири рази більше, ніж вартість самого смартфону, його створення, то ми можемо створювати на ці гроші прикольні моделі і продавати їх дешевше. Логічно? Логічно. Чи просто за двадцять мільйонів створюють те, що інше за сто. І ось таким чином китайські смартфони виходять іноді цікавішим рішенням для користувача фінального, ніж трипл ей бренди, типу Apple і Samsung. Крім того, китайські виробники зазвичай зосереджуються на виробництві своїх власних компонентів, таких як процесори, дисплеї та камери. Це дозволяє їм зменшити загальні витрати та забезпечити непогану якість за більш доступну ціну. Мабуть, ви помічали, що навіть iPhone designed by Apple in California, але assembled in China. Тобто вони збираються в Китаї, частина комплектуючих закуповується у Китаї, і логістика від одного заводу до іншого відбувається всередині Китаю. Тож, коли одна китайська компанія замовляє щось в іншій китайській компанії, вона, звісно, це може замовити набагато дешевше. Китайські смартфони, безумовно, варті уваги, особливо якщо ви шукаєте пристойну якість та функціональність за доступною ціною. Вони здатні конкурувати з брендовими смартфонами бюджетними і середнього цінового діапазону в багатьох аспектах, як то процесори, дисплей, камери та витривалість батареї. Але це ми, звісно, говоримо про Android-смартфони. І якщо раніше ті Android-смартфони виглядали копією якогось Samsung чи iPhone з антенкою, якщо пам'ятаєте, дайте міг телевізор дивитися, і це було комусь прикольно, хтось одразу розумів, що тю-тю, то зараз вони прям нічого. Але виключно про Android. З iOS ніхто конкурувати не може. Хоча ті самі OnePlus з голим майже Android, да, з тою дуже повітряною легкою оболонкою, вони працювали і працюють доволі непогано. Але то такі, знаєте, нюанси. Якщо говорити про трипл ей бренди, то от, якщо взяти топовий китайський, якийсь там bbk, дати вам поюзати, і топовий Samsung, ви, повірте мені, дуже сильно здивуєтеся, як працюють китайські смартфони. Так, там буде оця вся нативна китайська штука, якісь там реклами, якісь там е, додатки незрозумілі, якась логіка, бо китайці вони зовсім по-іншому мислять від нас. Але це буде смартфон за меншу вартість тою самою якості.
Основа – це, звісно, підтримка виробником софту. Не треба розраховувати раз на швидке оновлення, особливо якщо ви берете там якісь прості бренди типу Doogee, да, чи якогось Cubot. Купили той смартфон, користуйтеся, поки воно дише. Не буде у вас стовідсоткової гарантії, що смартфон цей не перестане існувати як підвид. Наприклад, як це було з Huawei. Huawei зі скандалом вилітають зі Штатів, смартфони Huawei просто починають працювати без Android, бо не працює Google Play. І це стає просто як цегла. Це непотрібна штука з класними камерами, з класними дисплеями, нормальним дизайном. ен еф сі. Китайські смартфони, вони в першу чергу зроблені для китайського ринку і не всі там користуються ен еф сі, бо у них є WeChat. Це от як об'єднати Приват, Монобанк, додатки, Telegram туди заштовхнути, браузер, якісь там ігри, все це. І це один оцей додаток, і ти за рахунок цього додатку можеш робити в Китаї все, що хочеш. Підійшов до бабусі, яка продає тобі якийсь там дуріан, пікнув їй ку ар-код на камеру, переслав гроші, вона отримала, забрав той дуріан і пішов. Ось так все це працює в Китаї. Я був в Китаї, я знаю, про що я говорю. Але, звісно, на наш ринок є версії нормальні з ен еф сі. Але від себе зауважу, що тактильність і приємність ем, розрахунку на Android-смартфонах набагато менша, ніж на Apple. Тому що у Apple є підрозділ, який виключно цим займається кожен день, вже мільйон років, а у Android такого нема, бо набагато більше девайсів. Розумієте, що? Але це, я ще раз кажу, це лише моя суб'єктивна, об'єктивна думка. Також є версії глобальні і є для китайського ринку. Для китайського ринку ви можете взагалі отримати на якійсь невідомій операційній системі чи на тій системі, де нема Google Маркетів. Глобальний той самий смартфон може бути вже з нормальною оболонкою, з англійською мовою, з українською мовою, тому це треба обов'язково дивитися. ен еф сі собі поставили, це вже розуміння того, що це модель з глобального ринку. Ну і дивіться позначки, бо там може бути Chinese, може бути Global. Отож, якщо підійти глобально, і навіть от зараз я візьму і зайду собі на hotline ua. От, будь ласка, у нас тут айфони, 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 ого. Потім Xiaomi, Xiaomi, Google Pixel, Xiaomi, Motorola, а це Lenovo попрошу, Xiaomi, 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 Xiaomi Poco, Motorola. Ось такі у нас якби пироги. І якщо подивитися на ці смартфони, то складається враження, що це якісні продукти. І це, там, в принципі, так і є. Бо ти можеш взяти за вартість якогось там сучасного навороченого Samsung на Android, там два таких самих Xiaomi. Але з кожним роком різниця вже все менше і менше і менше. Якщо раніше ми говорили за те, що от реально замість Samsung взяти два Xiaomi, то зараз ми вже так дивимося, що ну, десь там якісь моделі по вартості і схожі. Рекомендувати я вам нічого, звісно, не можу. Це все ваша думка. Ви можете користуватися будь-яким смартфоном, вибирати, але Факти є факти. Китайські смартфони зараз по якості дуже близько, а десь там навіть обганяють трипл ей бренди на Android. Зайдіть на сервіс смарт-шопінгу hotline ua, виберіть собі всі абсолютно фільтри, подивіться, скільки вони коштують в магазинах офіційних, подивіться, яка вартість глобальних версій, чи варто брати не глобальні, почитайте. Тут все люди пишуть, і там і коментарі залишають, і відгуки, і все, що хочете. Ну і якщо вам подобається таке відео, то не забувайте пальці вгору ставити. Ну так, так. Коменти під відео і підписка, якщо все сподобалось. Дякую вам за увагу. Сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Максим, до побачення.